Медвежий горіх, е, прийшла посилка, замовив, е, не посилка, а, ну да, посилка, тільки е, замовив я, щоб побили медвежий горіх, тому що я <clears throat> вже сам його не раз бив. І от е, скільки бив, скільки ж постійно його треба тюкати, він твердокорий. І якби замовив людині, що вона поб'є, і я в неї потім куплю цей горіх, тобто ядро горіха. Не зважили ми, скільки було изначально веса в шкурлупі. Ну, зараз не про то. Набили горіхів десь шість з половиною кілограм. Вона ця посилка важить з цим всім. Зараз покажу, який вихід, не вихід ядра, а який самий ядро медвежого горіха. О, тому що багато людей його взагалі не то, що медвежий горіх не бачили, а ядра його не бачили. Зараз його висиплю і, і покажу. Давай, наверное, я так і... Яке, яке це ядро. Е, якщо отличие цього ядра і цього горіха в тому, що цей горіх як дерево, і горіх то він не хворіє взагалі. Він або є пустий, тобто там свої причини в медвежого горіха, він пустий чи не пустий, що він пустий. І є причини, тобто моніліоза не наблюдалося, пошкоджених не наблюдалося, ну, тобто в своїй практиці наблюдалися тільки пусті горіхи, і то дуже мало. Оп-оп-оп, не падають, а? Ні, от. Це мені одна жінка, ага, ось. Ха-ха, дивіться, ще це дуже відповідальна людина це робила, дуже відповідальна. І так Костя каже, грошей не треба, тому що до неї їхати п'ятдесят кілометрів, але посилкою дешевше, чим машиною поїхати. Зараз, е, то есть вона мені вислала по почті. І поси... вже випадає, і посилка вийшла. Скільки тут доставка вийшла? Ай-яй-яй. Розпадається весь, ну, то есть доставка вийшла. Скільки? А де тут? Де тут воно все, доставка? В общем, десь двісті гривень, це Укрпочта, вона, щоб її довести сюди, треба було. Скільки доставка? сто тридцять гривень. Доставка цього горіха була.
От. Яке ядро, е, скільки ядра медвежого горіха. І це тут його шість з половиною кілограм, ну це було в цьому. З коробкою, але коробка і тут вес мінімальний. шість з половиною, <laughs> шість з половиною кілограм горіха. А це дивись, бабка, бабушка геть відібрала ті, що половинки. Тобто він, він горіх, цельне ядро медвежого горіха, він розпадається отак на половинки. Якщо його взяти, десь він там технічно, ну, там би дьорнути чи придавити сильніше, він розпадається на дві такі сім'ядолі. О, і він, в принципі, отако на дві половинки. З шести з половиною кілограм, я так поняв, вона все мені вислала віддільно. Ці, що розпалися на половинки при битті цього горіха. Ось стільки, виходить, на, ну, половинки. Це нічого страшного, тому що всі ці половинки съедобні. Хочемо зробити, хочу відправити, я відправляв на масло жиркомбінат, значить, горіхи, щоб, щоб, то есть не, не, не горіхи, а олію. Зараз будемо, е, значить, договорився з людьми, які душать сиродавлену олію, відправлю їм трошки ядра, щоб здушили олію, тому що пару років назад ми душили, от душив мені тут, душили олію, Олег Коновалюк душив олію. Всім понравилася олія, розлетілася. В цьому році просто що самому набити таку кількість медвежого горіха, візьми таку, щоб видно було воно. Отаку кількість медвежого горіха самому набити, це треба сидіти, це спина буде скорочена, ну як приспособ... такої приспособлення, щоб його бити, немає. Кому я тільки не віддавав, то щоб його пропустили на машинку цю, що давив фундук. В общем, відказалися, відказалися на цьому оборудованні бити цей медвежий горіх. А так як він дуже цінний, то є цінність його така, що не всіх горіхів така цінність є, яка в ньому, то приходиться його бити тільки руками. Так само, як і, ну я пізніше розкажу там про чорний, чорний є горіх теж. От зараз, скільки там минут уже відео йде? п'ять минут. Це от скільки прийшло горіха. Е, друге відео буде, розкажу і покажу, що ми будемо з ним робити. Кому треба, ми можемо вислати, хто хоче попробувати ядро медвежого горіха. Ціна його не набагато буде дорожча, як фундука. Фундук битий, кажу, щось так дорого стоїть фундук. Він каже, попробуй його побити вручну, ж, каже, б'ю. А цей горіх, це зрівняти з фундуком, щоб його бити, це космос, земля.
Е, Небо і земля, як то кажеться. Так що дві різних різниці. Зробимо друге відео, покажемо. А поки от така гора, то есть труд людей вручну, от такий. Все, пока всім.